У першому тисячолітті до нашої ери на території України з'являються перші залізні знаряддя праці. До цього часу територія України була заселена різною за походженням людністю. Тут жили пращури слов'ян, місцеві землеробські племена. А згодом на українські землі приходять кочовики. Першими із них були кіммерійці, які належали до іраномовних груп населення. Саме вони першими опанували технологію залізного виробництва з болотняних руд. Основна діяльність кіммерійців пов'язана з військовими походами, які сягали країн Малої та Передньої Азії. Мобільні вершники, озброєні залізною зброєю, ці завойовники були значною військовою потугою. Кіммерійці не мали постійних осель, вони об'єднувалися у племена, а ті, у свою чергу, у союзи з племен на чолі з вождем. А наприкінці сьомого століття до нашої ери кіммерійці витіснили іраномовні племена скіфів, які мали чисельну перевагу і були краще організовані та військово вишколені. Очолювали племена скіфів царі з необмеженою владою. Видатний давньогрецький історик Геродот вирізняв серед них царських скіфів, скіфів-кочовиків, скіфів-орачів і скіфів-землеробів. Перші жили на берегах Азовського моря і в степовому Криму. Кочовики у степах Наддніпрянщини, землероби у лісостеповій зоні. Орачі жили між Дніпром та Дністром. Окрім військових походів, скіфи торгували з грецькими колоніями у північному Причорномор'ї. В обмін на зерно, хутро, мед, а особливо рабів, скіфи отримували вино, зброю і предмети розкоші. В кінці шостого століття до нашої ери скіфи сформували свою власну державу і поділено якої було на три частини, кожен з керівників якої був верховним царем. Серед військових успіхів скіфів особливо слід зазначити перемогу над перським царем Дарієм у п'ятсот дванадцятому році до нашої ери. Скіфські воїни вирізнялися, за словами Геродота, нечуваною жорстокістю. Скіфи були спадкоємцями стародавньої цивілізації і мали свою міфологію і віру. У мистецтві скіфів був поширений звіриний стиль. Це були зображення стилізованих оленів, пантер, коней, птахів, риб і фантастичних грифонів. Особливо шанованою у них користувалися боги вогню, стихії та біті, боги неба і землі. Скіфи вкрай шанобливо ставились і до могил пращурів. Їхня віра у потойбічне життя зумовила складні поховальні обряди та звичаї. І сьогодні скіфські кургани в українських степах постають символом колишньої могутності. Найбільш відомими із них є Солоха і Гайманова могила на Запорожжі, курган Томлик і Товста могила, де була знайдена славнозвісна золота пектораль. Найбільшого розквіту Скіфія досягла у четвертому столітті до нашої ери за правління царя Атея, який карбував власну монету. Але на кінець четвертого, початок третього століття до нашої ери становище Скіфії різко погіршилося. А у третьому столітті до нашої ери на території Північного Причорномор'я з Волзько-Приуральських степів прийшли сармати, які витіснили скіфів. Після цього до середини третього століття нашої ери у Північному Причорномор'ї панували сармати. Це були союзи декількох племен – язигів, роксоланів, аланів, які не мали міцної центральної влади. У суспільному устрії сарматів зберігалися значні пережитки матріархату. Жінка займала досить поважне становище і навіть могла володіти зброєю. Тому чимало дослідників вважає, що саме сарматські жінки були прототипами легендарних амазонок. Використовували сармати рабську працю. Вважається, що державу сарматів сармати не створили, а основним, основою господарства сарматів було кочове скотарство. Розводили вони також велику рогату худобу, коней, овець. Мова сарматів, як і скіфів, належала до іранського типу. Що об'єднує ці племена, так це те, що вони жили у ранньому залізному віці, вони всі володіли технікою виробництва заліза.